Свята Євангелія від Луки. Ми сьогодні з вами довідаємось про те, як Ісус готується до своїх страждань. І Він їм сказав: Як я вас посилав без калитки, і без торби, і без сандаль, чи вам бракувало чого? Вони ж відказали: нічого. А тепер, каже їм, хто має калитку, нехай візьме. Теж і торбу. Хто ж не має, нехай продасть одіж свою та й купить меча. Говорю бо я вам, що виконатися на мені має і це ось написане: до злочинців його зараховано. Бо те, що про мене, виконується. І сказали вони: Господи, ось тут два мечі. А він їм відказав: досить. І він вийшов, і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні його. А прийшовши на місце, сказав їм: Моліться, щоб не впасти в спокусу. А він сам, відійшовши від них, як докинути каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: Отче, як волієш пронести мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. І ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили. А як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився, і піт його став, немов каплі крови, що спливали на землю. І, підвівшись з молитви, він до учнів прийшов і знайшов їх, що спали з журби. І промовив до них: Чого ви спите? Уставайте й моліться, щоб не впасти в спокусу.
І коли він іще говорив, ось народ з'явився, і один із дванадцятьох, що Юдою зветься, ішов перед ними. І він підійшов до Ісуса, щоб поцілувати його. Бо він знака їм дав був: кого я поцілую, то він. Ісус же промовив до нього: Чи оце поцілунком ти, Юдо, видаєш Сина Людського? А ті, що були з ним, як побачили, що має статись, сказали йому: Господи, чи мечем нам не вдарити? І один із них рубонув раба первосвященникового та й відтяв праве вухо йому. Та Ісус відізвався й сказав: Лишіть, уже досить. І, доторкнувшись до вуха його, уздоровив його. А до первосвященників і влади сторожі храму та старших, що прийшли проти нього, промовив Ісус: Немов на розбійника вийшли з мечами та киями. Як щоденно я з вами у храмі бував, не піднесли на мене ви рук. Та це ваша година тепер і влада темряви. А схопивши його, повели й привели у дім первосвященника. Петро ж здалека йшов слідкома. Як розклали ж огонь серед двору і вкупі сиділи, сидів і Петро поміж ними. А служниця одна його вгледіла, як сидів коло світла, і, придивившись до нього, сказала: І цей був із ним. І відрікся від нього він, твердячи: Не знаю я жінку його. Незабаром же другий побачив його та й сказав: І ти від отих. А Петро відказав: Ні, чоловіче. І як часу минуло з годину, хтось інший твердив і казав: По правді й цей був із ним, бо він галілеянин. А Петро відказав: Чоловіче, не відаю, про що ти говориш. І зараз, як іще говорив він, півень заспівав. І Господь обернувся і подивився на Петра. А Петро згадав слово Господнє, як сказав він йому: Перше ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене. І, вийшовши звідти, він гірко заплакав.
А люди, які ув'язнили Ісуса, знущалися з нього та били. І, закривши його, вони били його по обличчі і питали його, приговорюючи: «Пророкуй, хто то вдарив тебе?» І багато інших богозневаг говорили на нього вони. А коли настав день, то зібралися старші народу, первосвященники й книжники, і повели його в Синедріон свій. І казали: «Коли ти Христос, скажи нам». А він їм відповів: «Коли я вам скажу, не повірите ви. А коли й поспитаю вас я, не дасте мені відповіді. Незабаром Син Людський сидітиме по правиці сили Божої». Тоді всі запитали: «То ти Божий син?» А він їм відповів: «Самі кажете ви, що то я». А вони відказали: «На що потрібні ще свідки для нас? Бо ми чули самі з його уст».